Хлопці із Айдару стояли ось тут. Якраз вони розвантажували волонтери. Провезли гуманітарну допомогу. Вони стояли, розвантажували і саме в цей час влучив сюди снаряд. Так само був ще один хлопець із вісімдесятки. Це цей десантники львівський. І на жаль, його врятувати не вдалося. Він вже помер у лікарні. Це та всі отадінград. Вот я стріла гармат. От прилетіла, один А, один снаряд. Один, Адін один, Вот та все зі один. Адін сюди. Ані красока ну, з вышли. Вот. Они просто, навіть, я думаю, не сообразили взагалі нічого, тому що не було слышно взагалі нічого. Просто тупо тупає зрив і все одразу. Це раніше обстрілювали більшу територію саму, а, самої ТЕС, особливо о 8 годині вечора або, наприклад, о 8 ранку, коли люди йшли, або поверталися з роботи ну от прохідну обстріляли вперше. І попри те, що тут постійні є постріли, так само можна побачити, що. Працівники, слюсари от, е, ремонтують пошкодження, оскільки вони ну, розуміють, що від їхньої роботи залежить, чи будуть луганчани, мешканці Луганської області зі світлом. Ну, працювати треба, люди ходять, всі працюють, Начальники наші ходять на роботу. Теж бросати не можна. Тим більше всю життя прожила в цьому місті. Куди їхати? Тому вся Луганська область може залишитися без світу тут блок допустим стал там уже звонят и со стаханово и со Сватова, света не то что на станции так и так вот блок стал и все ничего потихоньку будем воевать бороться бороться я имею в виду чтобы станция работала нагрузку давали все таки ж люди там живут везде ж Луганская область то еще не остановилась она что все работает у нас есть люди которые нормальные которые в открытую нормально поддерживают украину Mm -hmm. є хто так. Тайком, щоб не видели. Обстріли тривалі і постійні. Вулиці порожні, людей немає навіть у підвалах, а деякі під'їзди взагалі забиті. Ну, от, ну, так, чуєте, постріли постійні. Зараз спробуємо хоча б постукати буде якісь двері, тому що ну, немає нікого абсолютно. Ну, от люди йдуть. Зараз спитаємо. Лишаються з більшого, чоловіки лишаються. Дуже багато стареньких. Практично не бачили ми людей, скажімо, із дітьми, але, але кажуть, що так, вони так само тут є. Доброго здоров'я! Не боїтеся а хто не під обстрілами а тут хто, лишатися? А хто не боїться, дружка? А, Всі бояться. Yeah, yeah, yeah. Всі жити хочуть, yeah. Але виїжджати теж не знаєте куди A так? Куди їхати? Куда я А де вы тут ховаетесь? Де вы живете? В підвалах? А ты в подвалах, конечно. А світло, вода. Все с собой. И фонариками, светили, все. А с таких так уже днів так мешкаете. Уже почти 8 месяцев. В каких условиях? Не надо меня снимать, в каких условиях мы живемо? Вы прекрасно видите. И что здесь творится. Почему вы не выезжаете? А куда? Куда я могу выехать и за что я могу выехать? В Харьков. А у меня нет денег. И куда я могу выехать? Это социальная программа, вы знаете. Ну и что толку, что стоит социальная программа? Вот результат этой социальной программы. Все разбитое, все разбомблено. Выехать отсюда надо кое кому другому. А мы здесь жили спокойно, припеваючи. Идите отсюда, мы вас просим, пожалуйста, не нервируйте вы нас. Нам и так достается, а вы еще тут ходите. Да, да, да. С нет. Вы, вы считаете, что тут Россия? Нет, у меня Родина, Украина. Но ну, теперь я не знаю, как здесь жить. А почему вы на кого мы Если вы говорите, что ваша родина Украина, да? Да, на кого мы взяли? А кто на, к нам пришел? Кто к нам пришел? Ну, я не хочу разговаривать с вами. Я постоянно здесь, вы меня только снимаете, я показываю тебе всю брехню и неправду. А в чем брехня? Во всем. Ну, не скажите. Я не хочу. Вы знаете, чем это чревато. Чтобы меня здесь расстреляли, пришли. Вы боитесь, Спасибо. Сепаратисты, да? Все-таки зайдут сюда. Нет, я не боюсь. Що? Я боюсь, что мене меня расстреляют другие. Кто? Вы знаете, кто.